Давайте разом подивимося, що я купила на Тему. Я купила собі приладдя для мого алтаря, яке я захотіла собі змайструвати. У мене не було фінансової можливості щось дуже класне, дороге купувати, тому я вирішила на Тему замовити самі звичайні камінчики. Ось такі, це моховий агат. Він дуже гарний, його можна просто роздивлятися безкінечно. Наступне це тарілочки, в яких я поставлю воду та каміння. Також вони коштували недорого. Ось все полетіло в мене. Ось такі вони потріскані, ніби, але мені підійдуть для алтаря. Якраз ось так виглядає з камінням. Наступне це ще одне каміння, але воно звичайне, воно у виді котика, бо я люблю, коли Будда і поряд з ним є котик. Зазвичай котики сплять на будах, на їх статуях. Ось такий результат у нас вийшов. Мені дуже подобається, як це все виглядає. Дуже комфортно та недорого. Усім дякую за перегляд, гарного вам дня!